Друзі, вас вітає компанія «Автоімпорт». Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, Білопільський шлях одинадцять. І сьогодні в нас на огляді ось такі Peugeot триста вісім, які знаходяться на продажі в нас на майданчику. Це в нас дві тисячі двадцятий рік, один і п'ять дизель на механічній коробці передач. Нещодавно дана машинка приїхала до нас з Бельгії з оригінальним та підтвердженим пробігом сто шістдесят сім тисяч. Ось так симпатично вона виглядає в чорному кольорі, в кузові універсал. Є в нас денні ходові вогні, стоїть лінзована оптика. На оригінальних титанових дисках, на доволі непоганій літній гумі Bridgestone. По салону це в нас темний текстиль, все в ідеальному стані. Ось так виглядають карти, є в нас чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання світла по висоті. В такому стані в нас сидіння, все як нове. Таке симпатичне мультикермо, нічого не перешите, все в оригіналі. Мультимедіа з підтримкою навігації. Є в нас клімат-контроль, звідси можете керувати, можете підключити телефон по блютузу, є в нас датчики світла та дощу, дзеркало заднього виду з затемненням. Тут у нас ю ес бі роз'єм, прикурювач, коробка шестиступенева механіка. Ззаду у нас сидіння в ідеальному стані, ось так виглядають карти. Сидіння просто як нові. Потолок також в ідеальному стані, немає ніяких ні плям, ні підтікань. Багажник у нас доволі великий. Є ось така оригінальна шторочка, при бажанні сидіння ці складаються. Тут у нас пінокомпресор, вогнегасник, повний комплект. Є у нас парктроніки задні та передні графічні. Давайте подивимось на показники товщиноміра. Переднє ліве крило сто шістдесят дев'ять, передня ліва дверь сто п'ятдесят сім, задня ліва дверь сто п'ятдесят п'ять, дах у нас сто сорок три, сто п'ятдесят три, подивимось на пройоми, сто чотири, шістдесят сім, сто три, сімдесят вісім, заднє ліве крило сто сорок вісім, ляда в нас з пластику, заднє праве крило сто сорок один, задня права дверь сто шістдесят вісім, сто сімнадцять, вісімдесят шість, передня права дверь сто сімдесят, дев'яносто шість, сімдесят п'ять, переднє праве крило сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят вісім, сто сімдесят вісім, тобто машинка вся в рідній фарбі. Подивимось на сервісну історію. В нас є такий заводський сертифікат, де вказано, що рік виготовлення дві тисячі двадцятий. Е, у вас в техпаспорті також буде вказано дві тисячі двадцятий рік. В Peugeot в Бельгії сервіс не так просто запросити із-за політики конфіденційності, але в нас є тюф, який можна перевірити в електронній базі, тому питання щодо того, що він був надрукований в Луцьку, повинні відпасти. Для цього нам потрібно навести камеру на ось цей кю ар-код. Далі нас перекидає в електронну базу. Тут ми бачимо ВІН-код даного автомобіля. І бачимо, е, дублікат цього документа в електронній базі. Є в нас два сервіси проходження. Це в нас лізинговий автомобіль. Перший сервіс це двадцять перший рік, пробіг складав тридцять тисяч, другий також двадцять перший, пробіг складав шістдесят тисяч. Все в нас робилось на сервісі від А до Я. Якщо ви будете новим власником, ви можете написати за цією електронною адресою, і вам, е, і ви побачите все, що робилось по цьому автомобілю. Давайте запустимо двигун даного автомобіля та подивимось, що в нас під капотом. Нагадаю, що це у нас один і п'ять дизель. Ось так виглядає наш двигун. Все працює рівно, немає ніяких зайвих звуків, все сухо, ні підтікань ніяких, ні запотівань, все в ідеалі. Фари в нас в оригіналі зроблені десяте нуль друге двадцятого року, права фара також, крила не знімались, капот не знімався. До речі, скло переднє теж в оригіналі. Тут в нас є дублююча табличка ВІН-коду. Підіб'ємо підсумок, що ми отримаємо за дванадцять вісімсот. Це в нас автомобіль дві тисячі двадцятого року, без пробігу по Україні. Машинка до нас приїхала з Бельгії з оригінальним підтвердженим пробігом сто шістдесят сім тисяч. Це в нас один і п'ять дизель на механічній шестиступеневій коробці передач. Це в нас повністю рідна фарба. На таких оригінальних титанових дисках, на літній гумі Bridgestone. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль або будь-які якісні машинки з Європи, ми вас чекаємо. Місто Суми, Білопільський шлях одинадцять, компанія «Автоімпорт» завжди раді.